У Коростенській міській лікарні презентували відремонтоване наркологічне відділення, на базі якого відкрили ще одне психіатричне. Для нього виділено десять ліжок, а очолила лікарка Анастасія Анатоліївна Васянович. Завідувачем наркологією залишився Анатолій Волківський із тридцятивосьмирічним досвідом лікарської практики.
Це нове, це незвідане, це як воно все буде, ми побачимо, але вже є перший досвід, є пацієнти, які вже ну, проходять, проходили і проходять лікування.
Анатолій Волківський наголошує, що наявність психіатричного відділення у структурі багатопрофільної лікарні – це незвичайна практика, є свої обмеження, зокрема по діагнозам.
Є в психіатрії стани, перш за все, це безпекові, ну, гострі стани, стани ендогенних психозів, пов'язаних з шизофренією і таке інше, там, де для лікування е, даної категорії хворих треба відповідні умови, і таких умов, ясна річ, що у нас е, немає.
Тобто пацієнти, які становлять загрозу для себе та для оточуючих, будуть, як і раніше, направлятись у спеціалізовані заклади.
Це зараз спеціалізований медичний центр, а донедавна, донедавна обласна психіатрична лікарня.
У Коростенській лікарні, в свою чергу, будуть лікувати таке.
Це розлади настрою, це розлади емоцій, це розлади сну, це післятравматичний стресовий синдром, особливо зараз у військовий час це актуально, бо <clears throat> актуально, бо значна кількість таких е, діючих і ну, бувших воїнів, які потребують такого лікування і реабілітації.
Крім того, тут лікуватимуть пацієнтів з неврозами, ділиться Анатолій Миколайович та, користуючись нагодою, дякує всім причетним за увагу до відділення. Ремонт був потрібен давно. Ось так виглядала наркологія півроку тому, а так сьогодні.
Я вже тривало працюю, мені, мені, колегам є що і з чим порівнювати. Умови створені ну просто, просто ідеальні.
На екскурсію до нового та оновленого відділень завітали представники міської влади. З гостей були посадовці з Житомирської обласної військової адміністрації Валентина Донець із департаменту здоров'я та Віталій Бунечко, начальник адміністрації. Екскурсію проводив Сергій Ковердун, який пишається тим, що це вже восьме нове відділення, відкрите у лікарні за його каденції.
Я сам з Овруча, там нас закрили велику психіатричну лікарню, і це стало недоліком для всієї області. Тому, коли держава дала такі, таку можливість, ми з великим задоволенням відкрили, зібрали спеціалістів. Як не складно було, я хотів би щиро подякувати моїм працівникам, бо вони вкрай не хотіли, бо це занадто важкий кусок роботи.
Відкриття психіатричного відділення, за словами співрозмовників, це сміливий крок для лікарні та майже унікальний. До речі, утримання наркологічного відділення також рідкість, бо специфічне та, як говорили раніше, неприбуткове. Коростень, на відміну від багатьох інших міст, свою наркологію зберіг.
Я ще раз наголошую, що наркологічних, крім Житомирської обласної, немає ніде, тільки у нас є. Ми її витримали, воно є, по-різному воно себе оправдує, але саме головне, воно є медичну допомогу і послугу дає нашим людям. І ми на цьому стоїмо, те, що треба для наших людей.
Презентація цих двох відділень не випадково була десятого жовтня, адже це День ментального здоров'я. На цьому наголошували всі учасники зустрічі.
Я дякую за запрошення. Сьогодні, в десяте жовтня, в День ментального здоров'я, мені надзвичайно приємно знаходитись в Коростенській міській лікарні і підтвердити свої слова, які я казав півроку тому, напевно, що Коростенська міська лікарня – один із найбільш динамічно розвиваючихся медичних закладів нашої області. Дійсно, в нас є невеликі питання зараз по реконструкції восьмиповерхового корпуса, коли я був минулий раз, і ми працюємо з будівельниками, з проєктантами. Разом з тим, те, що залежить від лікарні, те, що залежить від місцевої влади, те, що залежить від міського голови, досить динамічно робиться.
Окрім наркологічного та психіатричного відділень, Віталій Бунечко з колегами також відвідав реабілітаційне та акушерсько-гінекологічне.
А сьогодні ще в День ментального здоров'я мали чудову нагоду привітати трьох матусь з народженням трьох нових жителів Коростенщини, Житомирщини, трьох нових українок. Це чудово. І це показує про те, що дійсно лікарня розвивається. Своєю чергою хочу сказати, що ми зробимо все можливе для того, щоб корпус, восьмиповерховий корпус, який нам залишився в залишок від ще Радянського Союзу, ми його доведемо до ладу, і там дійсно буде розширення Коростенської міської лікарні.
Можливо, наступного разу ви вже приїдете на відкриття цього корпусу?
Ой, а чого ви мене так пізно вже в Коростень запрошуєте? Я, можливо, ще й раніше приїду. Так.
Може, воно і відкриється раніше?
<laughs> Ну, тут, на жаль, я от не, не, не маю таких, це, це я кажу об'єктивно, немає таких оптимістичних прогнозів. Ми працюємо зараз дуже з підрядником. Я і міський голова вчора мав розмову, щоб вони прискорювали свої роботи. Ми розуміємо всі об'єктивні причини, які є на сьогоднішній день, але свої зобов'язання держава виконує, міська влада виконує, тому зараз не хотілося б переходити в судові позови і переходити в судові розборки з підрядною організацією.
Такі новини у міській лікарні, але ще не всі, тому слідкуйте за ефірами Коростенського телебачення, аби бути в курсі актуальних новин міста. Та бережіть ментальне здоров'я.